Всім привіт, друзі! А у нас на каналі такий ось жовтенький бокс по One Piece з новими карточками, новими для мене, тому що відкриваю цей бокс вперше. Будемо дивитися, що цікаве ми зможемо отримати з нього. Гляньте на цю милоту. Чопер, о, він зробив мій день. Так, трошечки незвична ситуація, тому що з цього боку у нас немає списку карток, які ми можемо отримати. Тож навіть я не знаю, які рідкості тут можуть бути. Нехай буде сюрпризом. Якщо не помиляюсь, ми маємо тридцять шість бустерців. Я завчасно відкрив їх, щоб не гаяти час при розпаковці. А зараз ми з вами подивимося, що всередині цих бустерців. Я дуже хочу вірити, що щось цікаве ми зможемо з нього знайти. Бо бокс дуже дешевий, дуже простий. Але ж надія є. Такі ось е, гарненькі бустерці. І давайте ж дивитися, що всередині. Ага. І це картка з чопером. Але, як бачите, ар-картки в цьому боксі без фойлового покриття. Вони просто вони не блискучі, звичайні. Е, трошки сумно, але нехай, що зробиш. Е, такий ось Санджик. Ну, арти нові. Я не бачив, не, точніше, я не пам'ятаю, щоб я вже мав такі картки з минулих боксів. О, так. Луфі. Гарненький. І Бен Бекман, ес ар-картка. ес ар-ки тут в нормальному вигляді. Блискучі, гарненькі. Все, як я люблю. Красиво. <clears throat> Така ось Робін. Ага, і ще Робін. А, це ж з команди Біламі. Пірат з його команди, але от Ша-, Ша-, Шаркіс, окей. Я не пам'ятаю, як його звали. Е, що я помітив, тут є переклад на англійську мову. В минулих боксах такого не було. А може й було? А <laughs> най буде сюрприз. Потім перегляну. Е, такий ось е, з мавпячої команди е, піратик. Ну, прикольний. А я не зрозумів, а що таке? А в цьому бустері всього чотири картки. чотири картки і немає ес ар-ки. Що таке?
Угу. Знову цей чубзик. І такий, і Робін. Ага, і Робін. Так, але ми маємо нового Багі. І це дуже круто. Я люблю дуже Багі і дуже радий цій картці. Це з якогось е, іншого арта. Вони вже використовували його в минулих боксах, але тепер це ес ар-карточка, що досить добре. Так, Намі, е, Лілі. Це також з команди Беламі. <clears throat> Чоппер, Санджі. О, і така крутецька картка з Джинбеєм. Прикольно. ес ар-картки гарні тут. Мені подобаються. Ще Намі. Також, це, по-моєму, їх капітан е, мавпячої команди, що піднімали кораблі з затонулі. Угу. О, Лакі і Вайпер. Ага. І дивіться, який крутий Лакі Рух. Це з команди Шанкса. Прикольно. <clears throat> Чоппер, Луфі, знову цей е, Пагая. <laughs> Е, бісячий персонаж, він мені не дуже подобався. Трошечки порадів, коли була можливість, що його вбили, але його не вбили. <laughs> Е, таке. О, дивіться хто. Це Моджі. Дресирувальник. Оце кайф. Дуже класна картка. Так, по Монт Бланк Крикет. Це чувачок, нащадок капітана то брехунця. По-моєму, це він. Так, можливо, путаю. Не хочу, лучше не буду. <laughs> Бо ще набрешу вам. Едді. Це також, по-моєму, з команди Беламі, ні? Айса. Прикольно. І дивіться, який класний Усоп. Так, у нас є ціла купа ар-карток, ес ар-ки. Жодної сі ар-картки немає. Можливо, цей бокс не містить їх. Ага.
Так, Робін, Намі, Лілі, Тоні, Тоні Чоппер. О, і дивіться, кльова Альвіда. Кайф. Такий простенький бокс. В ньому починаєш дійсно цінити ес ар-картки. <laughs> Хоч якась радість. Ну, я сподіваюся все ж таки, що вони хоч якусь ес ес ар-ку дадуть. Так, Ясоп. Крутяк. Чоппер, Лілі, Санджі, Вайпер. Знову чотири картки. <clears throat> Айса, обізянки ці, Намі. О, <laughs> оце кайф. Шикарнючий Тоні Тоні Чоппер. О, божечки. Клас, дуже радий. Так, Лакі, Вайпер, Бланк, Едді і кльова Ніко Робін. Не можу сказати, що мені подобався цей персонаж в перших серіях. Мальовочка, а, кров починає текти з глаз, але як сам персонаж, то прикольно. Ще Робін, Лілі і Намі. Жодної сарки. Ага, Чоппер, Луфі. О, оце цікаво, а хто це? Я взагалі не пам'ятаю. Ні, вибачайте, жодної ідеї. Якось цей персонаж пролетів мимо мене. Не запам'ятався взагалі. О, а чому Енеру? Ну це ж бог Енель. По-китайськи Енеру. <laughs> Стопудово це так. Так, обіз'яночки. Намі, Лакі. Оу. І нова карточка з сірим крокодилом. Гарно. Що, не буде жодної ес ес ар-ки тут? Про юарки взагалі мовчу. Ага, Джезус. Е, прикольно. Луфі, Санджі, Едді, Чоппер, е, Абсалам. То ось як його звали. Абсалам, окей.
І це цей доктор з, з Poison Q, по-моєму, його звали, чи якось так в перекладі. Це з команди Чорної Бороди. Такий ось прикольний. <clears throat> Ах. Багато повторок. Ой, кльова Намі. Яка вона мила, дуже круто. <clears throat> Так, так, так. Це все було. І ми вже оце... Ага, ну, Лафаєт, по-моєму. Лафіт. Окей. Лафіт. Клас. Ми вже відкрили дві третинки цього боксу. Поки що тільки ес ар картки наш максимум. У-у-у. Кльова Боа Хенкок. Оце добре. Добре. Так, повтореньки. Ага, Орс. Орс. Здається, так. Я взагалі не пам'ятаю цього персонажа. Чи я продивився, чи щось, не знаю, як так вийшло. М, Пройшов мимо мене. <clears throat> Деякі серії я просто слухав, тільки так зрідка поглядуючи, бо робота і трошечки, ага, Гедат зі скайпі. Так, так, так. О, оце прикольна картка. Ван Аугур. М, Гарненька. Так, знову чотири повторочки. І що ж таке? Та ну не може бути, що жодної цікавої вишечки. Ага, Шура. Прикольно. <clears throat> Я цих помічників Енеля дуже так погано пам'ятаю, як їх звали. Ну, тут хоч підписано добре. І кльовий Луфі. Оце кайф.
Ага, ох, ох. <laughs> Прикол. Ще то товстячка знайти, і ми всю банду маємо в зборі. Але шансів мало, всього два, ні, три бустера залишилось. А, ще раз Енель. А, просто чотири карточки. Останній бустерець. А, ні, навряд чи. О, ну добре, окей. Хоча б цього жрабасика з шарами знайшли. Все, вся команда, <laughs> команда Бога Енеля всіх е, зібрали. Е, ось вони десь тут ще були. Ага. Гідат. Ну, хоч цих говнючків знайшли. Хм. І сам Енель, <laughs> Енеру. <laughs> Най буде. Класний Луфі. Так. О, шикарно Хенкок. Оце прикольний. Прикольний чувачок. А, кайф. Намі. А, і кайфовий чопер. Оце прям круто. А Моджі непоганий, Лакеру. О, кльовий багі. Та ну нехай. Нехай буде добре. Як поповнення колекції, цей бокс досить непоганий. І багато-багато арт-карток, які простецькі, без якогось такого блиску, без нічого взагалі. Дуже просто прості картки. Просто прості картки. Кайф. Що ж, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.